Так Кароліна тішиться, що їде в садочок. Кароліна як супермен летить. Руку вперед і все, і полетіла. Каролінку завів, Наталя зустріла, навіть же круасанчики купила. Угу, ням-ням. А Каролінка там буде пити з дітками, вже без нас. Аж шкода. Приїхали з Наталією в Спартак затаритися памперсами, а в Антошці не оказалося. Але я пам'ятаю, що останній раз ми брали в Сільпо, так що направляємося зараз туди. Надіюся, вони будуть якраз ті, що нам треба, бампіки, трусиками, шістерки. Прикольні кошечки побачили тут, а такі якраз маленькі. Дивися, можна її взяти отаку. Та-дам, шістерки є. Раз. Шістерки два. Дві берем?
Так.
Добре, беремо дві штучки. Так швидко закупилися в Сільпо, що такого ніколи не було. Купив ще ось таке от тісто. Левада листкове. Але саме головне, щоб воно було не дріжджове, а звичайне, іменно таке. Дуже смачне, будемо сьогодні запікати хот-доги. Ну, сосиска в тісті. І оце тісто саме таке смачненьке. Зараз побачимо, або ще до того, як заберемо Каролінку з садочку, або вже разом з нею будемо ввечері запікати. Як хочете. Так. Нам треба сосиски. Отакі от з Польщі. На одне тісто на п'ятсот грам треба дев'ять сосисок. Отаким от куском. Замершим треба розморозити в мікрохвильовці. Погнали їх розморожувати.
двісті.
Від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти і верхній і нижній гриль. Включив мікрохвильовку. На, на розморозку. Все, тісто ми розрізали. Тут є ось такі от три пластини зручні. Їх треба розкатати качалкою, щоб вони були довші, тоньше тісто зробити. І розрізати на три частинки і кожну сосиску обгорнути. От, от і весь рецепт. Але зато прикольні такі сосиски, Наталя їх дуже сильно полюбила. Ще потрібно приготувати один жовток, щоб зверху ті хот-доги помазати, щоб вони були хрусткі. І обов'язково зняти ось цю от клейонку, якщо ви не хочете їсти хот-доги з кульком. Ну, провтикаєте, потім будете нервуватися з тими хот-догами.
Все, перев'язали ми усі наші хот-доги, ну, сосиска в тісті. І дивіться, зробивши для Каролінки такого колобка. Ну, вона любить колобків, то от має. Якраз хватило тіста і Наталя от зараз помаже ще жовтком. Тільки не переплутайте, не додайте жовток з білком. То буде яєчня зверху, так жовток прикольніше. Ну, зверху хочете, можете ще прикрасити якимось там кмином, чи хто чим любить. Все. Ставимо на двадцять, приблизно двадцять п'ять хвилин в духовку, і вони готові, так що нам смачного.
Висівками.
Дивися, а ми спекли колобка.
Він трошки підгорів.
Трошки підгорів, бо зверху я цукор насипав. Будеш їсти колобочка? Бери.
О, то
Та, і хот-доги зробили, і колобка спекли. Що, колобка не хочеш? Я ж для тебе його робив. А, колобок, колобок, Каролінка тебе з'їсть.
Не їж мене.
Ага, пісеньку заспіваєш. Ну, добре. А Каролінка раз і з'їла колобка. Забрали наше сонечко з садочку. Дивіться, навіть сонечко вийшло, на неї світить. Зараз їдемо ще раз в Спартак, тому що ми подумали, що нам все-таки та корзинка треба.
Давай вот скоринки, а твої колінки вот.
І зараз виберемо разом з дівчинкою. Ми їдемо на машинки, ще будемо кататися в Спартаку, добре?
Я буду їхати там, на машинці.
Та, будеш їхати на машинці зараз.
Я буду тут звати тут.
Та, ж нажимати на кнопку.
Як я буду тут, то куди? Я буду заводити Наталю.
Окей. На педаль, все, поїхали. Тато тепер нажимає педалю, і ми теж поїхали, так що погнали. Все, добралися ми до Спартака. Каролінка вже давно не була, бо така щаслива. Їдемо зараз на машинки. Хотіли купляти кошечки, а вони зараз закриті після обіду. І невідомо, чи продавець ще буде, чи він завтра вже буде. <laughs> Маленький активатор полетів. Іди, показуй дорогу. Де там ті машинки твої? Коляски, коляски. Все, вона вже навіть по дорозі розбирається. Тут дуже жарко.
Не обійшли ми стороною веселий вулик. Каролінка зайшла в таку шлюпку космічну, <laughs> космічний корабель, і дістала ще якусь кульку, бавиться там, тішиться. Тут ще діток багато, але таких старших, таких, як вона якраз любить. Поки Каролінка бавиться, вирішив замовити картоплю фрі, щось перекусити з Наталією. Небагато, бо їсти не сильно хочемо, а перекусити таке смаколики можна. Все, Каролінка побачила, що ми їмо картоплю фрі і хоче йти до нас їсти нямняшки. Але так чемно бавилася сама, тут щось складала. А щаслива. <laughs> Хочеш нямняшку? Ну, бери, попробуй. Давай я тобі чуть підсуну, так, щоб зручніше було. Добре, можна. Соус манго. Смачний? Та, та, смачненьке. Давай перекуси, бо ми зараз будемо збиратися вже помалу їхати. Ой, <laughs> а де нямняшка пропала? Мама, скоро! Головне, що браслетик не зняли, бо вона потім за той браслетик буде плакати, де браслетик, бо вона любить з ним ходити цілий день.
Їж картоплю. Що голова мокра, я зараз витру.
<laughs> Чув.
Чув?
Витираєш голову, тут дуже жарко, особливо, що майданчик на сонці і ви там паряться. Все, смачного? То нямняшка. Сік.
Бачиш?
Все, тепер маєш чим запити ті нямняшки. Давай. Ти вмієш сама, ти вже доросла. <laughs> А, там ще є, бач, обгорточка.
То не треба, то нехай буде.
Ну вона не любить, бо її тримати в руки і воно заважає.
Давай.
Бач, перфекціоністка маленька.
Ліфті.
На ліфті? Клас. Виходимо. Нам до машинки поїхали.